Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал Лтава. Програма «Ранок на Лтаві» триває. Я нагадаю, що дванадцятого грудня у Полтаві відбудеться традиційний вже двадцять сьомий конкурс «Красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять». В нашому ефірі вже протягом цього тижня, сподіваюся, протягом наступного тижня, ми продовжимо телемарафон, присвячений саме цьому конкурсу. Власне, не скільки навіть цьому конкурсу, скільки знайомству з учасницями цього конкурсу, адже Лтава, телеканал Лтава бере активну участь у виборі Міс ТВ. Так, наша традиційна така номінація вже щорічна, відповідно, і цього року також ми будемо обирати Міс ТВ, яка отримає подарунок від телеканалу Лтава. Це буде сюрприз для всіх учасниць. Не будемо відкривати всіх таємниць, як то кажуть, шановні друзі. Про все це дізнаєтеся, відповідно, або ж дванадцятого грудня на самому конкурсі, або в телеверсії на телеканалі Лтава дещо пізніше. А поки що в нашій студії я вітаю учасницю конкурсу «Красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять» Стефанію Назаренко. Стефанія, доброго ранку.
Доброе утро.
Дякую, що все-таки стримали свою обіцянку, додержали свою обіцянку прийти до нашої студії. Отож, я ж вже заанонсував, як чули, да, будемо знайомитися, знайомитися з вами. Отож, розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся, навчаєтеся, працюєте, Стефанія?
А, Я учусь в Полтавской медакадемии на втором курсе, а, на лечебном факультете.
Так, з цього докладніше, з цього місця. Я чомусь очікував стоматолог, от відразу. Ну, от, от серйозно, чомусь от скільки, от коли медакадемію, відразу, да, стоматолог, стоматолог, стоматолог.
Нет.
А, ким в майбутньому плануєте бути? Яким лікарем?
А, Ну, и, м, я уже врач буду в третьем поколении.
Ух ти, нічого собі.
Да. А, Мне очень интересна кардиология, конечно, еще столько лет учебы впереди, возможно, я изменю свое мнение, но сейчас вот а, новое направление, интервенционная кардиология, а, набирает популярность, и это очень интересно для меня. Ну, я вижу себя в этом.
А в чому, в чому там, що інновація, яка в цій професії?
А, ну, эта а, манипуляция а, такая, она состоит в том, что а, ну, л- а, сосуды, а, получается, лечат, а, э, ну, не с помощью хирургической операции, а с помощью манипуляций, то есть через сосуды вводят иглу и таким образом лечат а, многие сердечные заболевания.
Нічого собі, це, як то кажуть, майже без розрізів, да, відповідно, майже без такого втручання, да?
Ну, да.
Нічого собі. Ну, двадцять перше століття.
То есть э, много жизней спасло, так что я считаю, что это б- благородно и интересно.
Ух ти. Серйозно, а якщо не секрет, якщо не таємниця, а у вашій родині хто за професією, які лікарі?
А, Есть а, а, бабушка-хирург у меня, мама стоматолог, а, а, ну, еще очень много стоматологов <laughs> есть во всех линиях, да, ну и есть кардиолог.
Нічого собі. Тобто, я так розумію, з самого дитинства у вас була мрія стати космонавтом, але мама сказала, що ні, да?
Да нет, на самом деле меня э, никогда, ну, то есть мне всегда давали выбор, то есть чем хочешь заниматься, ну, Меня никогда не заставляли, но это как-то было мое естественное желание, я росла в такой среде, то есть, наверное, по-другому быть не могло.
В дитинстві там подружкам рани там, да? <laughs> Окисом водню, да? <laughs> Замазували.
Ну, помимо учебы я еще, ну, занимаюсь творчеством, мне очень нравится все творческое.
Ну, наприклад, малюєте там вірші.
А, ну, я двен- э, двенадцать лет занималась танцами.
Якими саме?
А, ой, да, всеми почти видами. А, эстрадными танцами сейчас занималась, там э, контемп э, был, э, и хип-хоп, э, и джаз-фанк, э, в общем, современные стили разные. А, ну, а сейчас как бы учеба занимает много времени, это сейчас я больше всего время свое посвящаю фотографии, занимаюсь э, в основном портретной фотографией, да, вот э, фотографирую на заказ, в общем, пытаюсь сейчас немножко, ну, пробую себя в этом. Ну, там фотографии, заним... э, кроме фотографии еще.
Лікар, лікар-фотограф, да?
Да, ну еще рисованием, э, делаю там украшения ручной работы, в общем.
<laughs> Цікаво. Нічого собі. Коли ви це все встигаєте, Стефанія?
Ну, на самом деле, а, чем...
Ні, серйозно, якийсь є рецепт успіху, да, відповідно? Тобто це маєте прокидатися, мабуть, таки, не знаю, о п'ятій ранку там.
Вот я заметила по, по личному опыту, что чем больше себя нагружаешь, тем больше успеваешь. Вот когда-то...
Ну, от, от давайте ваш день, от, наприклад, приблизно, приблизно такий середньостатистичний день, да? От він розпочинається о котрій?
А, да, ну, по-разному. Ну, конечно, вообще мне каждый день на пары на полдевятого. А, я встаю в среднем где-то в семь часов утра. А, быстренько собираюсь, иду на пары. Ну, пары в основном до полтретьего, до пяти. Но потом уже по курсам, по разным, то есть, э, ну, там по-разному. Вот на вождение недавно сдавала, то на вождение перед парами ходила, а, да, там э, с семи до полдевятого.
Нічого собі.
А потом на фотокурсы ходила с шести до девяти, ну, потом домой и...
А потім все-таки згадувала, да, ще ж додому треба, да?
А потом учить. Да, а дома еще ж надо учить медакадемию, ну, в общем.
<laughs> І десь до третьої ранку, да, потім, потім о сьомій прокидатися.
Ну, по-разному бывало. Не без этого.
Ні, серйозно, а скільки вам потрібно часу, щоб виспатися?
А, да, я не помню, когда я высыпалась <laughs> последний раз.
Є так за... Ага.
Да, на выходных высыпаюсь, потому что в медакадемии это проблематично.
На щастя, на щастя, на вихідних медакадемії немає, да, пар, да?
<laughs> Да.
Я зрозумів. А, ну, скажіть, будь ласка, щодо конкурсу «Красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять». Взагалі, ви в конкурсах якихось інших приймали участь? Брали участь?
А, да, в две тысячи двенадцатом году участвовала в конкурсе «Мисс Принцесса Украины». А, он проходил два этапа в Киеве и в Луцке. А, но заняла там первая вице-мисс.
Угу, ось так. Тобто тут уже план на дві тисячі п'ятнадцятий, тобто вже красуня однозначно, да, перше місце має бути.
Ну, посмотрим, как <laughs> сложится.
Ну, хотілося б, я так розумію.
Ну, конечно, хотелось бы.
Ну, а як же? А все одно, ну, знову ж таки, це було ваше особисте бажання, чи хтось там порекомендував, ну, давай, іди, там, родина, друзі, ну, взяти участь?
Ну, конечно, родные хотели. Ну, это интересный опыт. Хочется вот в полтавских конкурсах я, я, в принципе, не участвовала. Ну, это интересный опыт и проявить себя, и как бы Это очень интересно по мне.
Є якийсь конкурсний епізод, який ви найбільше боїтеся, наприклад, да? Що от все, він викликає у вас якесь неприйняття?
М, Да, ну, нет. В принципе, просто что очень много конкурсов, э, много конкурсных выходов. И вот э, боюсь, чтобы э, не затупить. <laughs>
<laughs> За правду вам Оскар, як то кажуть.
Да.
Да. Скажіть, будь ласка, Стефанія, а краще за все вам настрій підіймає що? От, от, наприклад, ну бувають ситуації різно, різні, там, да, щось якась, якийсь негатив був там від когось, да? От все-таки, для того, щоб у вас гарний настрій був завжди, який є якийсь рецепт?
Поддержка близких людей.
Близькі люди, це там, відповідно, родина ваша, так ви маєте на увазі?
Да, да. И друзья, конечно же.
Ну, а чим вони вас підтримують? Ну, от серйозно. Просто там словами, да, можливо, там от вказали курси водіння, можливо, машину подарували.
Да, не просто. Да, увы. <laughs> На самом деле, самое важное это, э, ну, когда тебя человек может отвлечь.
<laughs>
Это, это понимание друг друга и, ну, в общем,
Якось, Стефанія, якось якийсь відбиток накладає, відповідно, ваша професія майбутня, да, на спілкування з друзями, скажімо так, не лікарями?
ну, не без этого на самом деле. Когда я говорю, что мы там вот кости разбирали, ходили на труп смотреть, то, ну, как бы не для всех это нормально. То есть для меня это, ну, ну, что?
Ну, що там такого, да.
Да, ну да, там руку препарировали, все хорошо.
Угу.
<laughs> Ну, да.
Ну, да.
<laughs> То есть, ну, в принципе,
Я, я марки збираю, а ви що? А ми в морг ходили, все нормально, що там, да.
да-да-да.
<laughs> Да, ну, у лікарів вони всі знають, відповідно, да.
Специфические.
Відповідно, і гумор специ... Дійсно, да, гумор все-таки специфічний у лікарів, чи ні?
Конечно.
Тому що ні, я спілкуюся, ну, та, да, як і кожна людина, там спілкуємося іноді. Е, в житті бувають такі ситуації, коли доводиться спілкуватися з лікарями, да, ну, там гумор, ну, не завжди можна оцінити, да, кажуть, що вони між собою якось там жартують.
Ну да, да, <laughs> есть, конечно. Потому что немножко отношение вообще к человеку и к жизни, оно совсем меняется, когда ты вот человека до молекул изучаешь, насколько это все, то, конечно, мировоззрение меняется.
А людина складається із... Шановні друзі, я нагадую, люди складаються з молекул. Це так, між іншим. Вон, да. А, Стефанія, скажіть, будь ласка, а знову ж таки, повертаючись до лікарів, ну от серйозно, цікаво насправді. Е, є класично усталена думка, стереотип, да, що лікарів спеціально навчають цьому цікавому почерку. От, щоб вони заповнювали, відповідно, ці всі листи лікарняні там і так далі і тому подібне. Давайте, кажіть, правда це чи ні?
Нет, конечно. Я думаю, это потому что сколько пациентов за день прохо- проходит, и человек просто уже на автомате начинает писать, ну, такое количество в день, ну, рукописной работы, что оно как-то получается, так я думаю, с опытом. У меня пока почерк <laughs> разборчивый.
Поки що так. А як взагалі?
Да, до шестого курса.
Ні, а як взагалі, ну, ваші рідні, відповідно, можливо, розповідали, а як взагалі лікар, лікарі, да, от ці всі, ну, не знаю, можна назвати, да, ну,
Не знаю, для меня загадка, я пока еще <laughs> сама не научилась разбирать.
не знаєте, да? Серйозно, бо тому, тому що так, от я знову ж таки з власного досвіду беру, да? Один лікар щось написав, нічого не зрозумів. Приходиш до іншого, кажу, ось, ось, дивіться, вони, а, Так, зараз, все нормально, да. Серйозно, це якась, да.
Это свой язык.
Да, це своєрідне, відповідно. А, скажіть, будь ласка, є якась улюблена страва у вас?
<laughs> М, Суши люблю.
Суші.
Да.
А, дотримуєтесь якоїсь спеціальної дієти для підтримки форми?
М.
А, можливо...
<laughs> Может быть, и стоило бы, но, увы. Очень люблю сладкое.
Ага. І ніяким чином не впливає, все нормально, не боїтеся, да?
А, да не, на самом деле, поскольку танцами занималась всю жизнь, то есть главное — это а, достаточно физическая нагрузка. Вот.
Зарядку робите зранку?
Если честно, нет. <laughs>
Ну, ми це сьогодні чесно, да.
Да, если честно, не делаю, хотя очень зря, потому что это действительно очень полезно.
Ну, це рекомендація, відповідно, від лікаря, да, майбутнього. Дякую вам. Ну і хотілося б, в принципі, то ще почути кілька слів все-таки про конкурс «Красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять». Запитую от постійно у учасниць, да, найбільше їхнє здивування на конкурсі «Красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять». Ось ми тут уже нашою студійною, да, групою обговорили, що найбільше здивування викликає у дівчат один конкурсний епізод. Конкурсний епізод, який пов'язаний з військовою тематикою. От. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, Стефанія, чому так?
Ну, потому что мы все в поисках костюмов, так что для, для каждой участницы это болезненная тема, я думаю. <laughs> Ну, лично для меня, что самым удивительным было это количество участниц, потому что оно, ну, гораздо больше, чем в прошлом году. И, конечно, на сцене нас будет очень много, мне кажется, судьям будет очень трудно выбрать из-за того, что, ну, просто действительно нас будет очень-очень много.
Ну, двадцять дві, якщо я не помиляюся.
Да.
двадцять дві учасниці, шановні друзі, цього року будуть е, брати участь у конкурсі «Красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять» саме дванадцятого грудня. Ну що, Стефанія, в принципі, то я сподіваюся, що ви е, яскраво покажете себе серед усіх двадцяти двох учасниць. Якщо не помиляюсь, в листопаді так буде конкурс, відповідно.
Да.
То там сцена велика, все нормально, всі, всі побачать.
Угу.
Стефанія, бажаю вам і від нашої всієї творчої команди удачі і, звісно ж, перемоги.
Спасибо. Спасибо большое.
Дякуємо, що завітали до нашої ранкової студії.
Спасибо, что пригласили.
Да, ну, з вас шоколадка. А, шановні друзі, я нагадую, що це відповідно зустріч, чергова зустріч з однією з учасниць конкурсу «Красуня Полтави дві тисячі п'ятнадцять» Стефанія Назаренко, а, яка люб'язно погодилася розповісти про себе у нашому прямому ефірі.